Триває інформаційний марафон на Першому Подільському. Робочий тиждень завершуємо головними новинами Хмельниччини за цю добу. Ми працюємо, аби ви знали більше. В Ярмолинцях поліцейські затримали чоловіка, який завдав ножового поранення сусідові. Під час сварки 53-річний нетверезий підозрюваний вдарив ножем у шию свого 63-річного опонента. На допомогу потерпілому прибіг охоронець підприємства, яке розташоване неподалік. Постраждалого у важкому стані госпіталізували до Хмельницької обласної лікарні. Слідчі розпочали досудове розслідування і вже оголосили затриманому підозру. Зловмисника чекає покарання у вигляді позбавлення волі строком до 15 років. Поліція фіксує наслідки ворожих атак на Хмельниччину 6 жовтня. Нагадаємо, близько 6 ранку російські війська завдали ракетних ударів по території Шепетівського району. Одна ракета впала поряд з інфраструктурним об'єктом, інша – на пустирі. За інформацією місцевого райуправління поліції, загиблих та поранених осіб немає. Частково пошкоджені житлові будинки та господарські споруди. Внаслідок ракетного удару дерево впало на залізничну колію. Росіяни використали військову авіацію та обстріляли Хмельниччину, перебуваючи у повітряному просторі Білорусі. Про це повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат. За його даними, ворог використав 4 літаки стратегічної авіації Ту-22М3. Уже дев'ятий місяць триває активна фаза рашистсько-української війни. З перших днів і дотепер орки обстрілюють і Хмельниччину. Як змінила війна життя краян, ми поцікавилися у мешканців Славути.
Період військових дій, як змінилося ваше життя за цей воєнний час?
Ну, спочатку великий стрес, а зараз більше вже якби адаптація проходить. Ну, допустимо, якщо дитина реагувала дуже, як сказати, нервово на сирени, то зараз вона вже реагує: о, сирена. Ну, якось вже якби стабілізується життя.
Змінилось, всі повиїжджали і не дуже добре.
А що плануєте на зиму?
Їхати на заробітки.
Бо воєнний час він накладає на себе і морально, і психологічно, і взагалі накладає. Ну, змінилося. Ми підтримуємо Збройні сили, особисто я і всі ми підтримуємо. Ми за них боліваємо і переживаємо. І радіємо за наші успіхи. А плани Перемога, ждемо перемоги.
Гірше.
Як гірше?
Ну, на питання пенсіонерам дуже тяжко. От, питання піднялося, нерви, внуки служать. От така.
А є якісь перспективи, світле майбутнє?
Я думаю, що буде все добре. Надіюсь. І ми всі ждемо, що до Нового року должно бути все нормально.
Ну, вообще никак. Абсолютно. Дома. С детьми.
Дуже кардинально змінилось. Почала їздити в Польщу на заробітки. До цього раніше не їздила.
А тут
А тут теж змінилося. Став якийсь більш негатив, чим позитив в житті.
чи вплинуло на ваше життя воєнний стан, війна в Україні, яким чином?
Ну, звичайно, вплинуло. По-перше, я місяць на казармі прожив. А по-друге, ну, вже якби трошки звикли, але до цього то було трохи складно морально, складно за своїх рідних, бо вони живуть далеко звідси. Ну, я сам з Полтавської області, то я за них більше переживав. Ну, вплинуло, звичайно. Відношення до життя вплинуло, змінилося набагато.
Поїхав на Київ. На початку літа у Кам'янці-Подільському демонтували радянський танк, пам'ятник танкістам, які звільняли місто від німецьких фашистів. Відбулося це як черговий етап декомунізації. Як інформують у спільноті «Кам'янець Про», танк 3476 періоду Другої світової війни, який десятиліттями перебував на постаменті у Кам'янці-Подільському, відреставрований та зайняв своє місце на території Національного університету оборони України імені Черняховського у столиці. Відновив роботу пункт видачі одягу в приміщенні Хмельницької торгово-промислової палати. Обрати потрібні речі можуть люди, які опинилися в складній життєвій ситуації. Одяг можуть брати як внутрішньо переміщені особи, так і хмельничани. Координують роботу пункту працівники структурних підрозділів управління праці та соціального захисту населення Хмельницької міськради. Пункт видачі працюватиме щодня, крім вихідних. З початку повномасштабної війни Хмельниччина стала прихистком для десятків тисяч вимушених переселенців. Історії, які створює саме життя, просто вражають. Наш наступний сюжет про переселенку з Ізюму. Жінка тікала з окупованого міста із трьома дітьми, яких взяла під опіку. Про те, як вдалося виїхати з Харківщини та як облаштувалися на новому місці, наша Аліна Жулкевська розкаже.
У цій маленькій зеленій хатині у центрі Чемерівців проживає родина переселенців з Ізюму. Валентина переїхала на Хмельниччину із Харківщини з трьома онучками, яких ще у 14-му році взяла під опіку. Як розповідає, їхали в нікуди, але про себе жінка не думала, хотіла врятувати дітей.
А мені думати за себе, мені зразу кажуть, ти он думаєш за дітей. Так, раз я їх взяла собі на шию, я їх должна Довести до ума і не за своє життя думати, а думати за них. Їхали, куди направляли блокпости. Поїхали в сторону Лозової, там солдати завернули, сказали, вже все. Поїхали через Славянськ-Краматорськ на Дніпр. Переночували, поїхали далі. Ну, їхали в сторону Западної України.
Так сім'я зупинилася на Хмельниччині. Спершу ночували у гуртожитку, а пізніше почали шукати будинок. Валентина сама ходила селом, запитуючи, де є вільна оселя. Відгукнувся на прохання місцевий мешканець. Плата за оренду невисока, ділиться жінка, тому й умови відповідні.
Отут у нас удобства, яка не яка, хоч і ржава, но ванна. Так що купаємося. Колонка була взірвана, відремонтували, миємося. От на кухні більш-менш столик є.
Будинок маленький, а людей у ньому живе чимало. Шафи тут немає, речі доводиться складати у ящики. Проте Валентина не скаржиться, радіє тому, що є.
Оце все в нас у ящичках. Ну, що зробиш? Зате не стріляють.
У сусідній кімнаті живуть дві онучки Валентини. Дівчата вже навчаються у Кам'янці-Подільському, тому по буднях тут пусто. Компанію бабусі складає Даша, наймолодша дитина. Дівчинка завела собі двох котиків, щоб не було сумно без сестричок. Даринка допомагає по господарству та мріє про мікрохвильову піч, щоб готувати бабусі обіди.
Я завжди робила гарячі бутерброди. Ну, хліб, ковбаса і сир і розплавлювалася, воно таке вкусно було.
Разом і приводять будинок до ладу. Влітку засадили город, уже й встигли зібрати врожай. Впорядкували, каже Валентина, і подвір'я та помалу роблять запаси на зиму.
Це я тільки вчора яблука обірвала. Були отакі красні он. Вон у гаражі 4 ящика більше навіть.
Допомагають багатодітній сім'ї місцеві, священик та благодійні фонди. Цього разу Карітас Хмельницький завітав у гості до родини та передав допомогу.
Наша підопічна звернулася з запитом про, так як є вона опікуном трьох дівчаток неповнолітніх, які навчаються, в неї був запит на канцелярські товари, а також теплий одяг. Крім того, ця підопічна неодноразово отримувала і продуктові набори, і засоби гігієни.
Валентина каже, із місцевими жителями уже здружилася, а усіх переселенців, які живуть у Чемерівцях, вважає рідними. Між тим не втрачає надії повернутися з онучками додому.
ДБР повідомило про підозру працівникові відокремленого територіального підрозділу Управління Державної міграційної служби України в Хмельницькій області. Чоловік брав участь у незаконній схемі видачі українських паспортів іноземцям.
Зокрема, видавав документи і росіянам. За липовий паспорт просив 5 тисяч доларів. Схему викрили ще наприкінці жовтня 2021 року та заблокували. Наразі слідчі дії тривають.
Встановлено, що протягом 2020-2021 років працівники міграційної служби Хмельниччини налагодили схему виготовлення підроблених паспортів у вигляді ID-карток. Підставою для їх видачі були дані померлих громадян України. Отримати такий паспорт коштувало 5 тисяч доларів США. Замовниками таких паспортів серед іншого були громадяни Російської Федерації, які згодом використовували ці документи для отримання закордонних паспортів, реєстрації бізнесу, отримання кредитів у банківських установах тощо. Наприкінці жовтня 2021 року ця схема була виявлена та заблокована. Після завершення відповідних експертиз одному з активних учасників повідомлено про підозру. Слідчі дії тривають, готуються підозри іншим учасникам злочинної схеми, у тому числі керівнику територіального підрозділу Державної міграційної служби України в Хмельницькій області.
Сухе повітря, стреси, поганий сон, шкідлива їжа та генетичний фактор. Усі ці умови провокують небажані наслідки для стану шкіри. Найбільш помітно страждає саме обличчя. Як кажуть лікарі-дерматологи та косметологи, в умовах війни шкірних проблем у пацієнтів побільшало. Водночас зріс попит на ін'єкційні процедури. Детальніше про напрямок естетичної медицини у нашому сюжеті.
Перед чисткою обличчя обов'язково треба вмити обличчя нашого пацієнта добре. Далі ми будемо його тонізувати.
Базова процедура очищення та пілінгування шкіри – це ті послуги, які обирають восени найчастіше, завітавши до кабінету Ольги, лікаря-дерматолога та косметолога. Із таким запитом вдруге прийшла і Катя. Пацієнтка каже, опісля таких відвідин шкіра має здоровіший вигляд.
Свіжіша, чистіша, молодша.
Щомісяця косметологиня приймає близько півсотні пацієнтів, які бажають позбутися небажаних висипань та покращити еластичність і колір шкіри завдяки згаданим процедурам. Однак, аби мати здоровий та молодий вигляд, турбуватися про красу обличчя слід щодня, починаючи з найпростішого, зокрема, підібравши правильний догляд.
Так як у нас осінь – це вже період холодів, треба обов'язково шкіру захищати від холоду. І також треба її більше зволожувати. Це для будь-якої шкіри, від жирної комбінованої до суперсухої, яка тільки може бути. Повноцінний догляд, який буде собі включати вмивання, тонізацію, зволоження і SPF-захист, приблизно буде коштувати 1,5-2 тисячі гривень.
Саме стільки вартуватиме якісна професійна косметика, яку допомагають підібрати фахівці. Вони ж наголошують, перші ознаки старіння шкіри стають помітні після 25. Тож саме на цьому етапі варто розпочинати піклування про обличчя. Якщо ж говорити про ін'єкційну красу, жінок, котрі наважилися на такий крок, за час війни значно побільшало, каже Ольга.
Найчастіше це, звичайно, період від 25 до 40 років. Зменшити візуально зморшки лоба, міжбрів'я, гусячих лапок, підрослабити, можливо, м'язи підборіддя. Часто ще лікують мігрень ботоксом.
Отож, в сучасній косметології існує чимало способів для покращення якості шкіри, підкреслення окремих рис обличчя чи приховування вікових змін. Однак у цьому тендітному питанні головне знайти свого лікаря та фільтрувати тренди краси, котрі нам нав'язують.
У Хмельницькому відбулось офіційне відкриття проекту «Тато Хаб», що має на меті встановлення рівних прав між батьками та дітьми. Задум вдалося реалізувати вже в 11 містах України, а відтепер же запрошує до співпраці хмельничан та переселенців.
Аквагрим, спорт, стрільба та творчі локації. Сквер Тараса Шевченка цього дня перетворився на арену активностей та розваг. Зареєструвавшись, сім'ї хмельничан та гостей міста прийшли на відкриття проєкту «Татохаб Хмельницький». Діана з Наталією приїхали з окупованого Херсону півроку тому, а нині тут, аби дізнатися для себе щось нове.
Дитина дуже любить, я дуже люблю, і ми взагалі відвідуємо. І це дуже класно для настрою, для натхнення, для бажання жити. Це наш другий дім, і хмельничани взагалі чудові. Нам тут дуже подобається.
Існуючий з 2019 року та релокований з Краматорська «Татохаб» є вільним простором, усі активності якого спрямовані на те, щоб покращити порозуміння між батьками та дітьми. Після повномасштабного вторгнення проєкт поширив свою діяльність на захід України. Його пріоритетом є сімейні цінності, а учасники можуть одночасно відпочивати та навчатися.
Ми розуміємо, що сім'ї під час війни – це дуже складні стосунки, переселення, війна, сварки в сім'ях. І ми вирішили, що ми все ж таки візьмемося за цей проєкт і відкриємо ще ТТ-хаба на Західній Україні, туди, куди їдуть саме переселенці.
Цей проєкт дає можливість хоча б інколи, хоча б там раз-два на тиждень прийти до нас і просто, то знаєте, залишити за дверма оті всі новини, всю ту інформацію, і просто тут або побути з дитиною, погратися, або щось помалювати, або поспілкуватися з психологом.
Декілька локацій вже відвідав Олександр з трьохрічним сином Георгієм. Сім'єю переїхали сюди з Харкова. Кажуть, такі заходи полюбляють.
Розмалювали автомобіль, забили декілька голів. І зараз будемо йти далі. Настрій позитивний. Дуже приємно, що міська влада так турбується за людей, якби забезпечує більш-менш нормальне життя. Для наших діток це зараз найважливіше.
Папа, отпусти.
Дітки в захваті не лише від локацій, а й від нових знайомств.
Я змальовувала сонечко. Мені подобається тут, бо тут мої друзі, я з цими дітьми познайомилась.
Після відкриття проєкт періодично організовуватиме цікаві заходи, майстерки та інші активності. Стати учасником «Татохабу» може кожен, адже це абсолютно безкоштовно. У Хмельницькому хаб для батьків і дітей діятиме на базі обласного художнього музею.
У дитячих садочках Хмельницької громади провели благодійні ярмарки «Разом до перемоги» на підтримку українських захисників. Ярмарки об'єднали дорослих і малих заради однієї великої мети – перемоги. Торгували різноманітними дитячими сувенірами, виробами, випічкою, солодощами. За підтримки батьків та працівників закладів було зібрано 591 тисячу 52 гривні. Ці гроші витратять на велику машину для військових від маленьких до шкільнят. Так, хмельницька малеча спільно з батьками і вихователями своїми ніби маленькими справами зробили великий крок до перемоги над ворогом. А ще до Міжнародного дня людей похилого віку маленькі переселенці змайстрували для вихованців університету старшого віку подарунки своїми руками. Таким чином, діти, які відчувають нестачу психосоціальної підтримки, надали її тим, хто теж цього потребує. Що передала малеча, бачили наші колеги.
Вихованці університету третього віку факультету вокального та хорового співу зібралися на черговий урок. З трепетом виконують пісню про улюблену Хмельниччину. Попри поважні роки, ці люди прагнуть навчатися. Хтось вже звичній справі, а хтось новому.
Народний хор. Ми захищалися в Києві. І в нас дуже багато таких, що вже роки-роки. Вася, то він вже ходить, я не знаю, мабуть, років 20. І пожилі, їм треба теж віддушина якась. Бо ми не можемо сидіти просто в хаті.
Цього дня на них чекав сюрприз. У гості завітали директорка департаменту соціального захисту населення спільно з представниками Товариства Червоного Хреста, які в свою чергу передали подарунки від діток-переселенців. Принагідно до Дня людей похилого віку малеча виготовила хендмейд-презенти. Все це в рамках проєкту психосоціальної підтримки, що організовує Червоний Хрест.
Проєкт передбачає стабілізацію дітей, які приїхали на територію Хмельницької області від тих подій, які вони бачили. Але ініціатива була таки знову від дітей. Діти захотіли на День людини похилого віку зробити якісь подарунки, тому що всі старші родичі, зазвичай бабусі і дідусі, лишилися на окупованій території.
Самі ж студенти зі сльозами на очах дякують неочікуваним подарункам та у відповідь висловлюють свої побажання.
Дуже вдячна дітям, які роблять такі хороші подарунки для нас, для таких людей вже в віці. Дай вам Бог здоров'я і вашим дітям.
Загалом, як кажуть представники Червоного Хреста, до проєкту психосоціальної підтримки на Хмельниччині, який діє з початку літа, вже залучили 7,5 тисяч дітей. У планах особиста зустріч малечі та слухачів університету третього віку для спільних веселощів та реалізації нових креативних ідей.
На цій позитивній ноті завершуємо наш інформаційний підсумок. Дякуємо за довіру та до скорої зустрічі в ефірі Першого Подільського.